Доброго дня, малята! Рада вас вітати я. Сьогодні я вам розповім про країну здоров'я. Сідайте зручніше та слухайте уважно. В одній казковій країні здоров'я жила принцеса Здоровинка. Та в цій країні всі мешканці були здоровенці. Вони були здорові, успішні, щасливі. Вони любили багато гуляти прекрасними парками, плавати у блакитних озерах, грати у різні ігри зі своїми друзями на свіжому, чистому повітрі. Їли тільки корисну їжу, овочі, фрукти, м'ясо, рибу, пили чисту воду та молоко. Країна здоров'я процвітала. Та одного разу мешканці з невідомої країни хвороб ледащі вирішили захопити країну здоров'я. Для цього вони підійшли з подарунками, з гарною, великою, чарівною скринею для принцеси Здоровинки. Принцеса не знала, що коли вона відкриє скриню, то усією країною розлетяться не хвороби, а лінощі. А на столах у здоровинців з'являться величезна кількість цукерок, тістечок, чіпсів, сухариків, жувальних гумок та газових напоїв. Так і трапилося, злі шахраї втілились у мешканців країни здоров'я. Вони стали ленивими, вони не гуляли на свіжому повітрі, перестали робити зарядку, а почали багато спати, гратися у ігри в телефонах та дивитися без перестанку телевізор. Їм було лінь навіть умиватись, чистити зуби. Здоровинці їли без міри всю шкідливу їжу, яка з'являлась у них на столах. Від цього у них розболілися зуби, животики, але до лікарів звертатися було ліньки.
Так почався напад на країну здоров'я. Здоровенькі ходили похмурі та сумні. Принцеса не знала, що їй робити. Ледащики вже збиралися захопити країну здоров'я. Та одного разу здоровенька згадала про свого друга, чарівника, рятівника. Вона написала йому листа з проханням допомогти їй. Рятівник одразу ж відгукнувся. Він приїхав у гості до принцеси з чарівними скринями. В однієї була корисна їжа, а в іншої активний спосіб життя. Коли принцеса відкрила чарівні скрині, то лінощі та шкідлива їжа зникла. Здоровенькі повиходили на свіже повітря, почали гуляти у парках, правильно харчуватися. І від цього настрій їх покращився. Вони почали радіти та сміятися, перестали хворіти, всі стали знову щасливими. Але ледащиків більше до своєї країни вони не впускали. Ось така історія вийшла з тими дітьми, які полюбляють їсти некорисну їжу. А ви, малята, любите вранці робити зарядку, чистити зуби, ходити гуляти? Я впевнена, що ви так і робите, щоб бути здоровими та сильними. А я з вами прощаюся та кажу вам до побачення, до нових зустрічей. На все добре!